Всім привіт, з вами FoxMe. Зараз хочу розібрати з вами бій, який зіграв на Мантікорі. Мені особисто він дуже сподобався. Кайфанув. З неочікуваною кінцівкою, з нормальним розіграшем і просто гарний бій. І що? Що у нас по сетапу? Проти нас Єбер і Мантікора взводні, що овер погано. Також взводні Хорі 3 і Бабаха. Дуже багато тяжів, дві арти. Що ми будемо робити в цій ситуації? Я приймаю рішення їхати в Е4, попробувати висвітити перекатку тяжів, щоб по можливості ПТшки або тяжі відстріляли, то що там буде їхати. Вийде в нас чи не вийде, не знаю. Будемо зараз дивитися. І так, ми бачимо, Єбер полетів перед нас, також на цю позицію. Ми бачимо, що для нас це не сильно вигідно, і Єбер там вже засвітить, тому приймаємо рішення прокатити поверху. Може, когось забачимо, якогось єбра пересвітимо. Засвічуємо хорі, леопарда, об'єкта 277. Хорі далі котить, ніхто по ньому не стріляє. Ми стаємо на каток, бо втаранились в нашого єбра. Плюс арта нас встановлює нам каток, дає стан, знімаємо стан, дивимося, Мантікора залітає туди. Нагору. Дивимося, може зараз її законтрим, але вона вертається назад. Пробуємо знову підсвітити перекатку, засвічуємо єбра. Єбер у нас не влучає. Їдемо звідси, розуміємо, діла не буде. Поколесили. По рахунку, поки все нормально, по ХП наче виграємо. Мантікора бачимо, так і там з ІСом 7 щось вони бадаються. Засвічуємо 60 ТП, не встигаємо в нього дати. Дивимося, може когось побачимо, того самого єбра пересвітимо, або може якусь бабаху, леопарда побачимо. Да, ми засвічуємо леопарда, але, звісно, в нього ніхто не дає. Зато пересвічуємо єбра і на нього дають 800 асіст. Засвічуємо бабаху. Стріляємо, даємо постріл, о, як нам везе. Вона нас не бачить, просто давала сюди блайнд, бо зрозуміла, звідки засвітилась. Стаємо назад цей кущ, пробуємо щось світити, бо ми бачимо, що єбер там катається, немає сенсу їхати туди. Бачимо леопард. Зводимося, даємо, відкотуємо, чекаємо. Бачимо, в нього ще дали на 800, але це засвіт уже єбра. Знову ж таки, бачимо, що іси сьомі вкатили по А-лінії, і, в принципі, в них там непогано все б могло вийти, але вони вперлись в таких самих ісів сьомих. Це теж прикол взагалі, ні? <laughs> Полетіли іси сьомі і там, ну, зібрались, коротше, одні одного стоять. Бачимо, що справа у нас тяжі пропушують той фланг. ВЗ вже віджимають, 60 ТП з Е4 стали приймати, вже вверху чекають. Просто стоїмо, поки дефолтно пробуємо щось підсвічувати. Бачимо, що Єбер піджався під гору їхню, нікого не засвічує і сам помирає від 60 ТП.
Бачимо мантікору, яка катається. Вона у нас спробує стати в дефолтні кущі, ми в неї не влучаємо. Не засвічуємося, бо там було дерево. Так, мантікора так і там залишилась. Ми стоїмо, чекаємо поки. Бачимо Е50, в нього пушують 277. Сімерку. Це, бачите, замітили, що останнім часом дуже часто важкі танки починають грати першу лінію. Не першу, а лінію. Прям дуже часто. Даємо постріл, даємо шкоду і відкатуємо. Не засвітилися і круто. Відкатуємо назад, тому що у нас, по суті, немає кому відстрілювати. Гриль 429 асісту отримуємо по 277. Ламаємо тут якісь кущі, стаємо чекати їх. У нас не піднімається пушка, така проблемка є у Мантікори. Я, якщо чесно, дуже балдію від Мантікори, ну дуже вона мені подобається. Дуже. Що ми бачимо? Ми бачимо 1500 шкоди ХП в Іса 7, ще один із 7 їде. Вони, до речі, не взводні, але грають наче як взводні. Шотний із 7. Ми засвічуємося, але треба тікати, тому що немає вибору. Леопард нам дає в катка, до речі, не збиває навіть його. І це дуже круто. І ми на 1088 підсвічуємо леопарда. Ну приємно же ж, ні? Це, походу, в нього конкюр РГК дав. Я так думаю, леопард не міг настільки дати. У нас вже така непогана сума виходить. Бій 5-5, наче ведемо по ХП, наче все круто. Стаємо ось ці кущі, тому що особо варіантів немає. Світимо сімку. Ну і стоїмо дефолтно в кущах, тому що, ну самі розумієте, що робити. У нас іси там справа піджали, бабаха ФВ-215Б теж піджав з ісами, Яга стоїть в полі. Приймаємо рішення просто стояти дефолтно чекати, тому що є мантікори, є ще два леопарда і сьомий біля нас. Важкі танки там пробують щось розіграти 60 ТП, там я їм сильно не допоможу, тому що вони самі собі світять, і я приймаю рішення, ну, допомагати під пазіка, гриля і арту дефить базу. Даємо, ну, це ІС-7, це старий добрий дід, в нього, звісно ж, не влучаємо, не пробиваємо. Стаємо назад цей кущ, тому що він такий, наче і дефолтний, а наче і тако стаємо спеціально вкрай, тому що, щоб не давали під саму скелю, щоб нас не залетів блайнд. Знову висвічуємо цього іса. Не тільки ми його бачимо, його ще бачить Пазік, тому Пазік стріляє по своєму засвіту. Рахунок уже 7-9, не все так класно, 8-9. Трошки стало краще, але все рівно. Бачимо Ягу, яка в полі грає. Підсвічуємо бабаху. Треба було в неї стріляти, але я чомусь затупив. В неї стріляє і сьомий, знов засвічуємо іса сьомого. Питання, де мантікора, щось вона не їде. Чому мене не світить мантікора, чи вона не піджимається?
І два леопарда АФКшат. Бабаха стоїть на полці. Ну, їй там комфортно. Їй там комфортно. Що, їй треба просто чекати, вона стоїть, певно, чекає останнього шоту. Ну, Яга наша, до речі, так грає потужно. Ви замітили Ягу? Вон до гра Яги стоїть, просто в полі чекає. Ні арта по ній не кидає ніхто. Майже фулова, і вліво вона теж не дивиться, сильно там грати не хоче. Але, напевно, їй некомфортно грати ліво. Ми стоїмо далі, стоїмо в цій позиції, тому що ми чекаємо леопарда Іса 7, ще одного леопарда Мантікору. Дефем базу, далеко не від'їжджаємо від неї. У нас така виграшна відносно позиція. І ззаду нас стоїть пазік, який, якщо що, відстріляє, і є шанс, що Яга буде щось відстрілювати. Ну і арта, звісно. Наша арта теж, до речі, конь такий, ну, не дурень, не дурень. Він від'їхав аж туди, піджався в G0 і стоїть і чекає бабаху. Ми цілим бабаху. Засвідчуємо Іса 7. Ми наче небагато настріляли, але саме цікаве почнеться в кінці. В кінці почнеться весь розіграш і там почнеться сок. Тому чекайте, дивіться до кінця, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно, а вам не важко. Стріми, в принципі, проводимо кожного дня. Граємо собі в задоволення, ми не суперскіловики, але стараємося рости. Тому підписуйтесь в моє ком'юніті, буду дуже-дуже вдячний вам. І так, поки ми тут стоїмо, що ви взагалі думаєте про Мантікору? Як вам танчик? Засвідчуємо бабаху, де забираємо цей важливий шот цього противного тунчика. Яга так і стоїть в полі, і сьомий світиться леопарда, Яга підсвітила. Леопарда 762 хітпойнта. І сьомий, ну я його тут в житті не проб'ю. Навіть не пробую. Що ви думаєте про Мантікору? Я її оце тільки вкачав, але я від неї балдію. Дві мітки ми вже забрали на ній. До третьої не знаю, чи вивезу, але дві забрали. І сьомий матюкається, щось йому там не подобається. Але він стоїть там, пробує жити. Ну ми підсвічуємо Іса сьомого, Ягу нашу вже як забрали давненько, Іса сьомого забрала арта. Ну, звісно, це ж Іс 7, ми його в житті не проб'ємо. Рахунок 9-11. У нас є ще дві арти і пазік з нами. Засвічуємо леопарда. Даємо в нього постріл. Непогано альфа влітає, 421. У нас залишилось 8 снарядів і один фугас.
Стаємо назад дефолтний цей кущ, пробуємо підсвітити. В них то є інформація, де я, але вони мене ще тут не бачили. Тому, поки стою тут, дивлюся, що пазік піджимається до води ближче. Леопард піджався, забрав нашу арту коня. Ми стріляємо у Іса, його, звісно ж, не пробиваємо. І тікаємо, тому що засвітились. Ми знаємо, де в нас леопард. Де ще один леопард, непонятно, тільки де мантікора. Леопард забирає бачата, ми залишаємося 2 в 6. 2 в 6. Я розумію, що леопард тут шотний, і треба просто його їхати забирати. У мене є ХП. Я його забираю, він не встигає зреагувати. І вже ситуація 2 в 5, трошки легше. Ми звільняємо трошки простір для нас, знаємо, що нам в спину ніхто не кидає, пазік трошечки теж підрослабився, у нас є ще і сьомий, леопард, мантікора і дві арти. Я знову їду сюди підсвітити, хто тут. Бачимо Іса. Ну, звісно ж, по іронії долі я не влучаю в нього, а він мені дає з підпалом. Ми на нашому любимому допайку. Ще плюс леопардик хорошенький. Як він больно нас підпалив. Зато ми маємо інформацію, де і сьомий. Ми були фолові і різко стали взагалі без ХП. Ситуація плачевна, ще й арта нам дає. Артулечка рідненька. Я тут розумію, що ця арта нас заклює, ще мене ще пазіка. Треба щось думати. Треба щось думати за артой. Поїду-ка, певно, я її забирати. Мчимо? Тому що особо варіантів немає. Пазік залишається на такому легенькому дефові. Важким танкам і леопарду буде відносно важко його пробити, арта буде закльовувати. Тому я їду сюди, навіть пазік там каже дякую. Або це він нам виділити, що все погано. Я їду побачити арту. Ми знаємо, звідки по нам кидала Т-92, і їдемо за нею. Ну і обично вони тут стоять, а де їм ще грати. Пробуємо акуратненько підсвітити. Не бачимо. Тут також не бачимо, беремо більше вправо. І тут важливий момент. Я бачу, що в нього 500 хп, свапаюсь на фугас, тому що якщо я тут буду довго його забирати, то приїде Мантікора, Леопард і заберуть мене. Проходить альфа, ми забираємо арту з одного пострілу і їдемо за конкюрером ГК, тому що треба забирати арту, щоб вона не мучила нас. Тоді буде шанс якось виграти. А чи вийшло? Оце вже питаннячко. Тут я під'їжджаю на такого кульбіта і як довбень перевертаюсь на башню. Ну, це скіл, це скіл. У нас залишається 195 хітпойнтів, тому що ми самі себе розбили ще на 271. <laughs> Ну, от скажіть, ну це не скіл? По-моєму, це very good skill. Бачимо, що зліва поламалось дерево. Ми це тримаємо в голові, об'їжджаємо правіше, розуміємо, що арта хоче зараз виїжджати, нас забирати. Засвічуємо леопарда за рахунок маскування. Ми уходимо, він нас не засвічує, бачимо, де він. Приймаємо рішення уїжджати далі, щоб, типу, ну, заплутати їх, щоб вони не зрозуміли, хто іде. Стаємо в цей кущ, щоб пересвітити.
Арта сліпа, вона у нас в житті не замітить. Бачимо, леопард — це самий страшний. Забираємо його з кайфом собі через двойні кущі за рахунок дерева, але засвічуємося. Я думав, що не засвітимося, тому що спереду у нас було дерево, воно все рівно дає маскування. Але ми засвітились. Так, арта знає де ми, і 7 знає де ми. Особливо варіантів у нас немає. Арта засвічується. Зводимося, альфа, звісно ж, не проходить. Арта не влучає. У нас уже 4 кіла. Нагадую, ми залишились 2 в 6. 2 в 6, уже 2 в 3. І все не так плачевно. Бачимо, що стає із 7 шотний. Помагаємо пазіку, вицілюємо. Ну, в корму вже ми пробиваємо цього танка. Ми вже робимо 5 кілів, у нас залишається 2 снаряда, шановне товариство. 2 снаряда. Із 7 пише тащи родной, найс. Пазік нам допомагає, забирає тунчика, забирає артулечку. І так, ми приймаємо рішення їхати шукати мантікору. Вона ж весь бій не світилась. Можливо, вона там застрягла, їдемо чекати. Можливо, вона там застрягла. Але скільки, да? Дали з підпалом, перевернулись, розбилися, постояли на криші, такий прям, ну, якщо не якщо, дивимося, немає. А єсть, вона рідненько впала вниз і нічого зробити не може. Знаєте, ото як пацюк в відрі, нічого зробити не може. Катається туди-сюди, аби не топиться. Що робить? Я шотний для нього. У мене 2 снаряди. Викатувати, падати в нього я не хочу, тому приймаю рішення об'їхати і заїхати з цієї місцини, з цієї сторони, попробувати його забирати. Так і, в принципі, роблю, пробую обережненько, щоб він, ну він ж теж може націлити, він знає, де я. Пробую обережненько, задом, задом, по чуть-чуть, а там камінь, а там камінь. І що ми можемо зробити? Від'їжджаю максимально назад, скільки можу поки, так, щоб і сховатися зміг. І просто чекаю. Засвічуємо, даємо йому тичечку 397. Ну, перфект, ну просто перфект. Ну і що, у нас залишається останній снаряд. Я думаю, ви вже зрозуміли, що зараз буде. Звісно, я програю. <laughs> Пробуємо висвітити мантікору. Пушка тут дуже погано піднімається в неї. Беремо чуть-чуть ближче до води, щоб пушка піднялась. Відцілюємо на 100% зведення і забираємо останнім снарядом шостий фраг. І просто робимо результат. Медаль Фадіна. Я нагадую, ми залишалися 2 в 6. Наче й небагато накидано. 4000 шкоди, 2400 насвітили, 6 кілів.
Останнім снарядом останнього ворога. Ну, мені здається, дуже круто. Це достойно вашої вподобайки, вашої підписки і бажано крутезного комента, що ви думаєте про цей бій. Погану, хорошу думку, любу приймаємо. І так, по результатам. В цьому бою ми накидали 4000 шкоди, 2407 асісту, 6 кілів, отримали медаль Фадіна, воїн і першу ступінь. Майстра нам не дали, тому що маловато шкоди і маловато асисту. І якось так, не знаю. Хоча бій був розіграний мега потужно, тут до майстра понятно, що маловато, як на мантікору. Тому пишіть вашу думку в коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе, всім бе-бе.